Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Закони для Майдану активістів можуть притягнути до відповідальності. Світ обурений, іноземні політики критикують прийняті вчора закони. Особливі малюнки: в аеропорту відкрилась благодійна виставка. Закони підписано. Віктор Янукович вже підписав п'ять законів, ухвалених Верховною Радою. Про це повідомляє джерело в патронатній службі глави держави. Поки що підтвердження цієї інформації на сайті президента немає. Нагадаємо, вчора Верховна Рада прийняла бюджет держави та низку законопроєктів. Голосування відбулося попри блокування трибуни та відсутності спікера, оскільки опозиційні депутати заблокували його у власному кабінеті. Бюджет не розглядали, а відразу його прийняли. Після сутички опозиційних та провладних депутатів голосування продовжилось без системи Ради. Підняттям рук та блискавичним підрахунком голосів було прийнято низку законопроєктів. Зокрема, Рада спростила зняття недоторканності з депутатів та дозволила проводити заочне кримінальне провадження.
Мы предусмотрели, если будут вырываться карточки и будет препятствоваться работе, значит, предусмотрели голосование руками, что допускается регламентом. И плюс к этому, для, чтобы не было никаких обвинений, что вдруг кто-то что-то не проголосовал, не просчитали и так далее и тому подобное, мы договорились, что каждое голосование по законопроекту будет подкреплено еще персональной подписью.
В нашій державі, в Україні, як такої законодавчої влади, найвищої гілки законодавчої влади вже не існує. Парламентаризм в Україні сьогодні вмер. Те, що відбувалося нині, це повна комедія, це є повний фарс. Це демонстрація повної узурпації влади в державі.
Верховна Рада прийняла низку законопроєктів, які можуть стосуватися Євромайдану. Наприклад, чималий штраф можуть сплатити активісти Автомайдану, бо депутати заборонили їздити колоною більше п'яти автомобілів без дозволу ем ве ес. Носити маски та шоломи теж не можна. Окрім штрафу, можна відбутися адміністративним арештом, а блокування будівель та споруд потягне до п'яти років в'язниці.
Опозиція скликає на неділю нове вже восьме народне віче на Майдані Незалежності в Києві. Про це заявив лідер партії «Удар» Віталій Кличко у четвер, виступаючи на Євромайдані. Віче, як і зазвичай, має початися опівдні. Кличко закликав готуватися до страйку і приходити в неділю на Майдан, щоб влада бачила, що її ніхто не боїться і що вимоги лишаються незмінні. Дострокові вибори президента і парламенту. Лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок назвав події у Верховній Раді державним переворотом.
Ми готуємося до страйку. Але в цю неділю ми збираємось, як завжди, в дванадцять годин на віче. Ми будемо боротись.
Не в захваті. Прийняті Верховною Радою України вчорашні закони викликали обурення у світової спільноти. Іноземні політики звинуватили українську парламентську більшість у пригніченні свободи слова, обмеженні основних прав людини та згортанням демократії в країні. Свої заяви з приводу процедури голосування шістнадцятого січня у парламенті та саму суть законів зробили Держдепартамент С Ш А, О Б С Є, міністри закордонних справ Європи та міжнародні організації. Посол Євросоюзу Ян Томбінський висловив стурбованість тим, у який спосіб українські нардепи прийняли низку законів.
Я стурбований тим, у який спосіб сьогодні у парламенті було проголосовано деякі закони. Норми слід ухвалювати з дотриманням належних процедур. В іншому випадку довіра до демократичних інституцій та правової системи опиняється під загрозою.
В Україні при-, в Україну приїде делегація з дванадцяти членів Європарламенту. Спеціальна делегація з дванадцяти членів Європейського парламенту відправиться в Київ двадцять восьмого — тридцятого січня, щоб оцінити ситуацію в Україні. Депутати Європарламенту планують зустрітися з учасниками Євромайдана, представниками опозиції, українського уряду, судової влади та організації громадського суспільства. Очолить делегацію голова комітету у закордонних справах Ельмар Брок. П'ять автомобілів «Автомайдану» на Європейській площі у Києві оточили більше двадцяти машин активістів антиавтомайдану. Як повідомив активіст «Автомайдану» Андрій Рубан, це почалося близько восьмої сорок п'ять і поки що конфлікту немає. Люди з Майдану Незалежності, афганці і народні депутати пішли на Європейську площу, щоб не допустити конфлікту. Машини антиавтомайдану позначені в основному георгіївськими стрічками.
І яка наразі ситуація на Європейській площі, ми запитаємо у нашого кореспондента Яни Курченко. Яно, що ж відбувається у центрі столиці?
Моє вітання, Олександр. Зараз на Європейській площі усе спокійно. Ми застали лише декілька автомобілів Автомайдану. За словами водіїв, дійсно були автомобілі антиавтомайдану. Вони були з символікою України, з українськими прапорами та георгіївськими стрічками. Усі вони мали харківські номери. Особливих сутичок не було, водії просто поспілкувалися, подискутували на різні теми. І вже зовсім скоро а антиавтомайдан залишив Європейську площу, і люди з Євромайдану також її залишили. Зараз тут все спокійно, лише кілька машин Автомайдану. Олександр.
Дякую. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була наш кореспондент Яна Курченко. У столичному будинку профспілок з'явився, виявили труп невідомого чоловіка. На місце події приїхала слідчо-оперативна група. Насильницької смерті правоохоронці не виявили документів, що засвідчують особу. У померлого не було. За висновками судово-медичної експертизи, причиною смерті стала серцева недостатність.
Близько одинадцятої години вечора вчора по спецлінії сто два до чергової частини Київської міліції від лікарів надійшов виклик про те, що в будинку профсоюзів на четвертому поверсі помер чоловік. Правоохоронці, слідчо-оперативна група прибула на місце. Тіло померлого оглянув судово-медичний лікар. Ознак насильницької смерті він не виявив, але на кінцівках ніг у нього були виявлені рани у вигляді трофічних язв. Тіло було направлено на проведення судової медичної експертизи і згідно висновків експертизи причиною смерті померлого стала серцева недостатність. Також документів, які досвідчували особу померлого, при ньому не виявлено. На вигляд чоловіка шістдесят-шістдесят п'ять років. Наразі проводяться всі необхідні заходи для того, щоб встановити особу померлого і в подальшому, якщо у нього є родичі, думати про це родичі.
Тетяна Чорновол каже, що не злиться на виконавців, які її побили. Виписана з лікарні журналістка Тетяна Чорновол заявила, що не відчуває злості чи образи по відношенню до виконавців її побиття, але хотіла б покарати організатора та замовника.
Я дуже погано почуваюся, перебуваю вдома. Щодо виконавців, у мене немає на них злості і ображатися на них не можу. Мені хотілося б покарати організатора та замовника. Будуть очні ставки, тому що в нас розходяться свідчення. Вони обманюють, що я начебто якось не так поводила себе на дорозі.
Юрія Луценка сьогодні випишуть з клініки. Екс-міністр тиждень перебував на інтенсивному лікуванні, як в ніч на суботу одинадцятого січня його побили бійці «Беркуту». Зараз йому вже краще. Після струсу мозку він йде на поправку, вже зняли шви. Ці діти потребують особливого піклування, та їхні таланти просто вражають. У міжнародному аеропорті Київ проходить благодійна виставка продаж картин маленьких українців з обмеженими можливостями. Роботи бачила і наша знімальна група.
Природа, натюрморт, петриківський розпис. На благодійній виставці у міжнародному аеропорті Київ представлено більше ста картин. Більшість із цих шедеврів виконали діти з особливими потребами. Олі одинадцять. Дівчинка від народження погано бачить і виховується у спеціалізованій школі-інтернаті. Малюванням вона займається уже три роки. Її роботу придбали у перший день виставки.
Я малювала птаха, коли до нас приїжджали гості, то мого птаха подарували, ну, якби начальнику якомусь. І ще зараз я малюю велику роботу, можу навіть показати, в мене є на телефоні, як я вже почала, і в мене є, є вже прогрес, там є готовий хвіст і деякі квіти, але закінчувати доведеться ще тижня два-три.
Така виставка в Україні проходить вперше. Її організували Міжнародний аеропорт і благодійний фонд. Стенд з картинами розміщено просто у центральному холі аеропорту. Придбати роботи можуть усі бажаючі.
В, это, в эту акцию мы поддерживаем детей с ограниченными возможностями. Частично картины, которые представлены на выставке художественных работ, сделали сами дети из домов-интернатов для таких детей. И их поддержали также киевские школы художественные. И все эти работы продаются в аэропорту. Мы установили цену, она достаточно символична, может, для кого-то покажется это много, но это двести пятьдесят гривен за работу.
Виручені кошти підуть на потреби дитячих будинків, а автори робіт отримують власні гонорари.
Все средства, которые будут выручены э, от реализации этих работ, они направлены будут на конкретные целевые программы помощи детским домам. А те дети, которые, те работы, которые написаны детьми воспитанники детских домов, они будут, деньги будут перечислены им на целевые счета именно этих детей, именно этих авторов.
Виставка триватиме близько місяця. За цей час організатори сподіваються, що усі роботи будуть продані. Заходи такого роду планують проводити і надалі, взимку і влітку. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Розвинуті не по рокам. Сьогодні у світі відзначають Всесвітній день дітей-винахідників. Завдяки нестандартному погляду на світ і креативній думці юних геніїв людство отримало тисячі винаходів, без яких сьогодні важко уявити повсякденне життя. Пластилін, хутрові навушники, шрифт Брайля і багато іншого. Щороку більш як півмільйона люд... дітей створюють винаходи, багато з яких навіть рятують життя. Живі скульптури переслідують відвідувачів пляжів в Голландії. Дивовижні гігантські істоти створює відомий голландський скульптор Тео Янсен. Для створення каркаса майстер використовує дешеві жовті пластикові трубочки. Рухаються скульптури, вступаючи у взаємодію з вітром. Його створення, його створіння найкраще пересуваються на пляжах, тому як тільки чергова скульптура готова, майстер відвозить її туди. А от нашим журналістам не до пляжів, вони вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о чотирнадцятій.